Давай, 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 молодці! Всередині в кульці є сода, бачите? Тепер треба гарно розтягнути, бачите, в рукавичку. І надіти на бутилку. І зараз дивимося, що буде відбуватися. Класно? Давайте поаплодуємо кульці, тому що вона з'явилася до нас на свято. Клас, правда? Соду додати до оцету, вона виділяє такий газ, який надуває. У нас є такі посудинки порожні, склянки такі. Зараз буде відбуватися інша магія. У нас є сірнички. Ну, дома це повторяти. Добре. Ми запалюємо сірничка дуже обережно, так? Кладемо його в баночку. Дома це повторювати самому. Тільки тут у Ц Д Т. Справжня магія? Подобається вам?
Знову від себе. А тепер тягнемо.
Давай, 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 молодці!